Усім привіт! Сьогодні будемо робити божу корівку. У нас вже є ось такі друзі. Тепер у нас ще буде божа корівка. Цих друзяків я поки відідвину, щоб вони нам не заважали. Ми беремо такий, як це вам правильно сказати, такий типу кружечок. Ліпимо з червоного пластиліну. Кружечок. Я ще візьму його. А десь от скільки нам його потрібно буде. Зараз. Якщо ж ви хочете зразу подивитися, який буде результат, зразу ж перемотуйте на останню часть відео. Якщо вам сподобався результат, то зразу ж його робіть. Робіть. Зараз. Ось так. І тут, типу, вона буде стояти отак. Так, бачите? Вона стоїть. Це нам і потрібно. Все, вона стоїть. Тепер ми беремо таке ж робимо з чорним пластиліном. Теж беремо його, але вже набагато менше. Тобто беремо його приблизно ось так. Теж робимо кружечок. Прижимаємо так, крутимо, крутимо, вертимо. І щоб теж він стояв. Далі отак їх з'єднуємо. Так, то я вже чувствую, як це смішно буде. Так їх з'єднуємо. Кажеться, я трошки маленький, але ви зробіть побільше, будь ласка. Я вас дуже прошу, тому що в мене вийшов такий маленький. Ось, зробіть побільше цю головку, будь ласка. Далі берете ножик. Якщо ж у вас немає, найдіть щось, я не знаю, якимись ножницями спробуйте. Я, наприклад, із-за цього, що в мене і немає цих, я зроблю такими щипчиками. У мене є ось мініверс. З мініверс залишилось. То я ними отак і зроблю. Посередині отаку потрібно зробити дирочку. Ось таку. Посередині зробили дирочку. І тепер робите, ну, типу, вона може кудись летіти. І тепер ви берете чорний колір. Берете чорний і робите такі цяточки на її тільці. От. Зараз.
Робите якісь такі. Хто хоче, щоб я в другому відео зліпила їм цілий домик з старого пластиліну, ставте лайки. Я їм обов'язково цим друзям, коли ми зробимо всіх цих друзів, а ми їх будемо робити приблизно штучок, ну, 10. Коли ми їх всіх зробимо, я обіцяю вам, я надіюсь, ну, я вам, ладно, вже пообіцяла, і я зроблю для них домик. Але коли ми зробимо але тільки тоді, коли ми зробимо всіх цих тварин. Ось так у нас вийшло. Тепер ми беремо білий колір. Отак беремо. Ось так. І отак клеїмо ці очки смішненькі. Я спеціально так роблю, щоб це були смішні тваринки, а не просто такі ідеальні прям. Отака дуже вона смішненька. Беремо тепер чорний колір. А, ось у мене ще залишився. Беремо і робимо з нього їм очки. Перший очко. І ще другому очко. І все, у нас вийшла така божа коровка, дуже смішненька. Я думаю, вам сподобалося. Усім пока!